Моє вітання. Хочу вам запропонувати цікаву машинку за дуже гарною ціною. Це у нас Nissan Leaf 40, 40 кВт 2018 року випуску. Автомобіль тільки позавчора заїхав до нас на майданчик. В принципі, даже, щоб ви собі розуміли, навіть по підготовці особо нічого не було. Так пару царапинок попідтичковували, комплексна мийка і все. 18 рік і пробігу у нас всього-навсього 64 тисячі кілометрів. Та-дам, 64 тисячі кілометрів. Стан суперовий, комплектація середня, легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Опа, є фокусировка, навелась, не навелась, не видно. Сонце шкварить, сьогодні жара 33 градуса. З-під кондиціонера вилазити не хочеться, але світла немає, тому <laughs> все одно паримося. Так, покажу його ззовні, як він виглядає. Є камера заднього руху. В білому кольорі він мені особливо подобається. Класно виглядають нижні оці от такі жабри, чи як його назвати, в спортивному стилі. Що ж, машинка пригнана з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде коштувати там десь 1200-1300 гривень. Так, виключимо автомобіль. Зарядочку покажемо, що у нас по зарядкам. Порти швидкої та, звичайно, для домашньої зарядки Type 2. Зарядний пристрій, до речі, буде в комплекті. Машинка приїхала без зарядного, але він буде. Завтра купимо новеньку. Сьогодні вже нам продавати його не захотіли. Кажуть, можемо по почті відправити, а хочете, приїжджайте завтра. Якось так. Так, сів, включив кондиціонер, бо спека просто страшна. По комплектації склопідіймачі передні, задні, автоматичний доводчик лише водійський, регулювання дзеркал, мультикермо, шкіряне кермо. Так, по запасу хода це у нас колега трошки ганяв на ньому, відправляв його на підготовку, щоб машину, ну, як підготовку, на мийку комплексно відправляв його, то він так з тапком в поле, як обично, літають, і потрібно збити, щоб воно перерахувало витрату енергії. Цікава строчка, ось тут у нас все прошито, виглядає бомбезно. Та й загалом салон, я вам скажу, ну, 60 тисяч пробігу, ну, він мусить виглядати офігенно.
Безключовий доступ, екорежим, є педаль, клімат-контроль, багатофункціональна мультимедіа, навігація, все у нас тут є. Карти України, все активоване. Камера заднього руху. Якось так. Жмемо паркінг. Загалом стан суперовий. Такий подлокотничок. Пішли далі. Покажу по салону. Увага на сидіння водійське, ніде не потерто, ніде нічого не зацарапане, не зашоргане. Саме головне — це ціна цієї машини та і загалом стан автомобіля дуже добрий. Я би сказав, що цю машинку можна було б продавати на якусь тисячу дороже. З таким пробігом, пробіг, до речі, оригінальний, підтверджений. Так, тут у нас подовжувачі, це в комплекті у нас не йде. Вогнегасник в комплекті. Так, тут у нас, як вони називаються, аптечка і так далі. Це у нас подовжувач і плюс ще буде зарядний пристрій. Зверніть увагу на стан салону, на карти, що нічого не задерто, нічого не почовгано. Бомбічний стан. Щоб ви собі розуміли, навіть хімчистку не робили. Чистенька, охайна машина. Не загажували. Ця строчка мені дуже подобається. Виглядає класно кожзамом. Тобто не так, як на Тойотах часто буває, що ти дивишся, воно це просто пластмаса там, яка формована, а тут воно обтянуте дійсно. Денні ходові вогні LED, протитуманні фари. Оптика у нас звичайна, галогенки. Що ж, цей автомобіль можете придбати у нас. Можете також побачити більше фотографій на сайті vincar.com, там побачите більше ліфів. Ліфів на сьогоднішній день у нас реально дуже-дуже багато. Також дуже багато ліфів, які ще у нас за кордоном. Ціни на сайті побачите, вони вже розраховані під ключ з доставкою, розмитненням і так далі. VIN-код ще давайте покажу вам. Що захочете по CarVertical, там по офіційній базі можете зробити, нажати паузу, запишете собі, зробите витяг.
Так як пробіги оригінальні, підтверджені, ховати немає що. Так що автомобіль готовий до будь-яких перевірок, перевірки соху і так далі. Сороковка проїжджає у нас в районі 250-270 км. Сохи зазвичай 80-90-95%, але потрібно перевіряти. По цій машині по соху не скажу, але якщо потрібно буде перевірити, то відвеземо в сервіс, зробимо перевірку. Що ж, внизу, до речі, вказую, сказав на сайт. Сайт внизу, в описі посилання, також посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі побачите дуже багато наших автомобілів. Ну і будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Так що не забудьте підписатися. Там побачите великий-великий вибір автомобілів. Або можете просто приїхати до нас в гості. Лівий ряд, ну, крім цього talisman, то все електромобілі. З цієї сторони у нас дизеля. Так що, ну, вибір немалий, около 50 автомобілів наразі в наявності в Вінниці. Можете приїхати в гості, випити кави, пощупати, подивитись, тест-драйв безкоштовний. Так що номер телефону мій та моїх колег внизу. Мене звати Владислав. Буду радий вам допомогти, підказати, порадити або щось підібрати, якийсь вам автомобіль. Що ж, дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.